Вчитель – це не професія, а покликання. Щорічне святкування Дня освітянина не обійшлося у Житомирі без традиційного нагородження тих, хто виявився найкращим у цій галузі за останній рік. Чиновники привітали педагогів грамотами, подяками та грошовими преміями. Пообіцяли, як завжди, свою підтримку у розвитку освіти.
Знаю особисто, як освітяни живуть, як вони переймаються своєю професією, тому хочу їм побажати ще терпіння і гарних вагомих здобутків у майбутньому.
Говорять і про будні звичайних вчителів, адже більшість педагогів, особливо в селах та маленьких містах, працюють за мізерну заробітну плату. Тож ця професія здебільшого тримається на ентузіазмі вчителів та якісній віддачі учнів.
Хочу нам всім, батькам, дідусям, бабусям побажати, щоб е, наші діти, наші внуки вчилися в класах у вчителів, які є ентузіастами своєї справи, своєї професії. Від цього виграють всі.
У Житомирській області працює близько двадцяти восьми тисяч освітян. Другий рік поспіль за рейтингом Кабінету міністрів наш регіон посідає друге місце за розвитком роботи в галузі освіти.
Основних завдань у нас було забезпечити умови для навчання дітям, як для дітей Житомирщини, так і для тих, які прибули до нас із східних регіонів. Нам вдалося забезпечити нормальні умови для всіх дітей, щоб вони могли навчатися. От ми реформуємо зараз і позашкільну освіту, і професійно-технічну освіту, розвиваємо дошкілля, як завжди.
Тож щиро вітаємо усіх освітян з професійним святом, яке щорічно відзначають в Україні в першу неділю жовтня.